друзі, сьогодні ми на конференції з реанатоном заморозцем в Угорщині знову зустрілися з нашим вже давнім другом за тілої середі. Вітаю вас. Два роки тому ми знайомились дуже цікавим досвідом, як в господарстві Атіли проходить. Боротьба з такою проблемою, як миші, яка всіх цікавить. І вони дуже нестандартно підійшли до цього і екологічно. І пройшло два роки, і цікаво, які результати дала оця вся робота. Телепітати казака та задука на Китері коли Акорбот ще найду на посок інвазії ще й Після того, як ми останній раз зустрілися 23-му році, вже велика інвазія була мешей не тільки в нас, а по цілій країні уяшан і Шірталетта за поцук інвазію воді амікетки телепітатун поду. Удя надіонсипне бедалекою так так вийшло, що була така велика інвазія мишей. Що наші птахи, хоча вони були вже присутні, хижі птахи, але вони просто не справлялися з такою великою кількістю мишей. Ми дійшли тоді до висновку, що якщо не така велика інвазія, якщо якщо рівномірна популяція мишей, тоді птахи наші справляються. Але тоді стикалися з тою проблемою, що так як різко виросла популяція мишей, просто треба було і ще щось додати до птах, ну як допомогти. ptáhám, szpávít is jösszé És mi semmi. És mit csináltatok? Hát még, jelenleg még nem csináltunk semmit. Egy barátom mondta azt és azzal én is tisztában vagyok, hogy ott, ahol elég róka, Ми рука популями пробували узнати, е, що і ще можна зробити. Е, на даний момент іще ми не зробили. Але є, таке, є така пропозиція, що треба якось привести лисів. Але так як у нас мисливці просто вистрілюють лисів, значить дуже мало і лисів. Хоча там, де рівномірна популяція лисів, там популяція мишей так різко не зможе вирости. воно рівномірне, так як лейсі теж допомагають в цьому, ну, баланс тримати. Але поки що ми не змогли завести лейсі, працюємо над цим тепер. Є така ідея, jó barátom, aki maga is organikus gazdálkodás folytat, és ő javasolta azt, hogy mi nem szerződünk, mi magunknak rókákat és helyezzük ki a területünkre. Я така пропозиція, що треба тоді завести купити або звену привезти звідкись лисів, поставити чіпи, щоб ми могли слідкувати за ними, щоб вони не пішли на інші території, а залишились тут у нас, бо якби вони вже свої лиси, і щоб мисливці їх не убивали. Треба якось сигнал якийсь дати, щоб вони теж розуміли, що цих лисів не треба вбивати, бо вони відносяться до. a Tjaho Farmerá. Tehát egyelőre még lépéseket nem is tettünk ez ügyben, tehát ez melyik most a, múlt év végén született ez a javaslat a barátom révén. Cui idei, ugye a Tremar Kirket per Hinci 24 roku. a rakó, ez a Tame Rastate per U Pasukák információi, így Zahli, próbáljam zaplanovat, jak ez a process zrobéti. Na, pasárkup, nóhova. Eh? Tehát a, akkor egy teljesen droga. új kísérletnek az legelején vagytok. Így van, így van. Tak. Súvas, sicsik, az a cidva roki, mozsa, gospodárszi. Egyre erőteljesebbé vált bennünk az a, döntéshelyzet, döntés helyzet, hogy áttérjünk a, a rendszerre, és За цей період можна сказати, що ми повністю перейшли на ноті. Мої інженери теж іще сумнівалися, і трактористи теж сумнівалися трошки, але досвід показав, що треба переходити, і вони теж зрозуміли, і тепер вже погоджуються з цим землеробством, що нам потрібно це. Нелегко було їх переконати. Ходнеги з вотю катазир та єшан тоді скитики за почали запровадити процес у 2018 році, і тепер на 25. п'ятий рік можемо сказати, що повністю всі погоджуються і повністю всі переходимо. Мірне кулега кот по перше, мій основний інженер. Завжди я його тягаю по таким подіям, як ця конференція минулого року був дуже був. Всі виступи послухав, і досвіди передали один одному із відвідувачами. І звичайно ж, наші результати. По перше, що на ґрунту вже вода не стоїть, а стікає красиво, вода збереже. Ання теж замітне і в те на врожайності, що порівняно з тими фермерствами, де дуже багато іде поливання. І хто ще займається ну, класичним землеробством, порівняно з ними, у нас врожайність, можна сказати вища, а зато ми не маємо стільки витрат, як вони значить, в нас в прибутку теж більше. І ці результати теж доказали моїм співпрацівникам, що варто займатися. Ми, ми робили багато дослідів, є вже висновки, були такі досліди, що не так вийшли, як ми хотіли, або нульовий результат, але є хороші досліди. І я планую тепер на початку року сісти зі своїми співпрацівниками, своїми інженерами і як проаналізувати результати цих дослідів, порозмовляти на, на ту тему, що чим

hogy hogy, mi, hogy mi, miért, miért van. Értem. És úgy gondolom, annak még megerősítőbb a hatása. Ну, я би міг сісти з ними на початку, коли ми розпочали, і е, розказати їм, е, що, буде, е, що е, буде з нашим ґрунтом за цей, е, за цей процес. Але я хотів, щоб у нас були результати, висновки, щоб ми могли е, вже порівняти, як би і так їм розказати це все, так з ними обсудити е, висновки, що вже є результати, і вони самі очима бачать, як покращати. Е, щається, ну, покращується روند поступово постійно. А цікаво, чи, чи в цьому році у вас проявилась посуха. Тут ектам виса незтам а регіодатукат 1963 тул і незтам е дятлогот. Я проаналізував дані від 63 по 24 рік, і в середньому дощу випало 570 мм, міліметрів. А за 24 рік це було 448 міліметрів. І роса набагато менше тепер в останні роки. Набагато менше тих днів, коли зрана є роса. Tehát, véleményem szerint a harmatnak óriási szerepe van azon kívül, hogy cia, e, e e t a víznek, adott nem zaj, hogyha nem zaj, rosszé, azaz nem zaj, például temperatúra, és ez nagyon hírese, mert hogyha a dúsító a elegendő. És ebből a csapadék mennyiségből ugye e, megnéztem azt is, hogy mennyi az a mennyiség, amit mondjuk 10 milliméternek halad, és e, és a gyakorlatilag, ami 10 mm alatti csapadék mennyiség az szinte elvész. Росте при аналізу, такий цікавий висновок: що коли менше опаду, менше як 10 міліметрів і немає покривних культур, і вітер іще дує завжди, і тоді ця кількість дощу, кількість води повністю зникає. Ну якби її не було взагалі, значить, коли більше як 10 міліметрів дощу, це ще може щось утриматися в ґрунту. але хоча Якщо до 10, 10 міліметрів нічого варі, не варі, залишається. А як вражанність не просіла в цей рік? Врожайність можна сказати, що порівняно хороша. Наприклад, пшениця 6 тонн. Це дуру пшениця. Кукурудза і Кукуруза була 6,7 і в таких умовах, що ми не поливаємо. Воно профургу тоді за гаром тонни. А соняшник 3 тонни. Вони задоволені, да? Акор, мегвадь, тук, лігед, вельзло, так? А кормегвадь то калега для злотерніше. Так, задоволені. Цікавий досвід, дуже цікаво бувати в якійсь господарствах, а потім повертатися через якийсь eh, час і дуже приємно бачити, що. Не зупинились на місці і продовжують роботу, і вирішувати проблеми, і шукають нові шляхи, і вже є результати. І тому я бажаю успіху, продовжую і надалі. Дякую вам за вдруг. До нових Результант. зустрічей.